Всім привіт! З вами Дміченко сорок три, і в сьогоднішньому відео ми будемо розглядати всі можливі варіанти, як отримати діаманти в грі Hay Day, які я знаю. Але перед початком відео хочу вас попросити, щоб ви поставили лайк до цього відео та написали будь-який коментар. А також хочу вас запросити до своєї телеграм-групи, там обмінюємося товарами, а також викладаю найсвіжішу інформацію, новини про гру Hay Day. Ссылку на телеграм-групу ви можете знайти під цим відео в описанні або в шапці профіля. І так, починаємо. На момент запису відео я вже зібрав тисячу п'ять алмазиків. І так, знайшов я приблизно двадцять два способів, де можна знайти або ж отримати алмази. Перший спосіб — це шахта. Це є мій найулюбленіший метод, е, заробітку алмазиків. Кожного дня із шахти можна добути десять алмазиків. Другий спосіб, як можна заробити алмазики, це коли виконуєш ціль глобальної події. Третій спосіб, як заробити алмазики, це ловля риби. За кожну із риб ви можете отримати алмазики один, два, три, а також чотири алмазики за кожну із риб. Четвертий спосіб заробітку алмазиків — це тоді, коли збираєш колекцію, але хочу наголосити, що не ко-, за кожну колекцію дають алмазики. П'ятий спосіб, коли ми можемо отримати алмазики, тоді, коли сусід купує фармпас. Може бути п'ять або десять алмазиків. До шостого способу я відніс кінотеатр. Але цього разу мені, на жаль, не повезло отримати алмазик. І так, сьомий спосіб — це долина. Можна отримати тридцять алмазиків. Спеціальна вітрина відкривається, коли закінчується долина. Восьмий спосіб, де ми можемо заробити алмазики, це в червоних ящиках. Зазвичай мені випадає по тринадцять алмазиків. Дев'ятий спосіб. Алмазики можна купити в магазині за реальні кошти. Десятий спосіб. Після кожного оновлення зазвичай нам дають по десять алмазиків.
Одинадцятий спосіб тоді, коли ми можемо замовити за спеціальні карточки загадочний пакет. Як ви бачите, я виграв п'ятнадцять алмазиків. Дванадцятий спосіб, коли ми переходимо на наступний рівень у грі. Тринадцятий спосіб, можна отримати алмазики в нагородах за скачки. Чотирнадцятий спосіб, алмазики можна отримати у загадкових сітках, але, на жаль, їх не роблю. П'ятнадцятий спосіб, на фермі Грега також можна знайти алмазики, а особливо коли проходять спеціальні події. Шістнадцятий спосіб, коли Том відпускає свою повітряну кульку, звідти можна отримати один алмазик. Просто потрібно натиснути на кульку. Сімнадцятий спосіб. Алмазики також можна отримати із сундука, той, який знаходиться в місті. Вісімнадцятий спосіб, коли ми виконуємо завдання у домівці фермера. Дев'ятнадцятий спосіб, алмазики можна виграти у щоденній нагороді. Особисто я неодноразово вигравав там алмазики. Двадцятий спосіб, нам даються тридцять алмазиків на початку того, як ми створюємо ферму. Двадцять перший спосіб, коли ми проходимо повністю доріжку, там з'являються подарунки, які летять, їх потрібно швидко ловити і там будуть попадатися алмазики. Двадцять другий спосіб. Іноді розробники роблять спеціальні силки, де можна отримати алмазики. Ці силки я закидаю в свою телеграм-групу. Але поки зараз нових силок нема. Також частенько в своєму телеграм-каналі роблю різноманітні розіграші. І так, підходить моє відео до завершення. Всім дякую за перегляди. Не забудьтеся підписатися на канал, а також на мою телеграм-групу. А ще я хочу сказати, що коли в мене на YouTube каналі буде хоча б п'ятсот підписників, я всі ці алмази потрачу разом із вами. А ще хочу вас попросити, щоб ви в коментарях написали, чи не пропустив я ще методи заробітку алмазиків. Якщо пропустив, напишіть, будь ласка, буду дуже радий вашому методу. На все добре та до нових зустрічей!